Дивіться, ось покажу вам е, класний матеріал, який прийшов до нас. Це коріння кропиви, да? Чоловік постійно його відправляє, дивись, що можна з ним робити. Подробив. Чим дрібніше ви його зробили, тим більше ви його відправили. Дивись, в- даний матеріал коштує сто тридцять гривень кілограм. Е, да, сто тридцять, то лопух сто тридцять п'ять, трошки підтуплю. сто тридцять гривень кілограм, глянь на вагу сорок. Выгодно? Выгодно. Укрпоштою нормально? Я думаю, нормально. Чого не нормально? Е, тільки один е, є е, момент. Мішки можна брати довші. Мішки можна брати, щоб не перевищало сімдесят сантиметрів габарита. І так само їх прошивати. Тобто можна щ- не з чотирьох мішків зробити три, правда ж? Або з п'яти чотири. Ну, в общем, по суті, один мішочок ви можете виграти. І за допомогою цих годних лайфхаків можна вигідніше відправляти ваші посилки. А так, заготовляйте ліктрави і відправляйте їх на Лубни.